Сьогодні вдень з Галиною Бабій на Українському радіо.
Ми виходимо на завершальну студію своєї двогодинної роботи в прямому ефірі, і, як правило, вона присвячена темам, які відбуваються в нашому культурному просторі. А культурний простір уже від початку пандемії перебуває на перманентному такому затриманні, на паузі, тому що, ми знаємо, не діють концертні зали, ну, тобто діють вони так-сяк-так, філармонії, театри, все переноситься, все скасовується, і люди насправді потерпають. Люди, які потребують щоденного фахового тренінгу. Це і музиканти, і поети, які вимагають своєї аудиторії, і, ну, зрештою, адміністрація цих всіх установ, яка теж повинна працювати, за щось отримувати кошти. Тим паче, що зараз шириться думка про новий локдаун. Щоправда, ніхто ще не знає, коли, як і в який спосіб, але думка така є, і вона рано чи пізно матеріалізується. Так ось у Київській опері або ж у Київському муніципальному театрі опери і балету для дітей та юнацтва вирішили встигнути до нового локдауна. І там підготували проєкт, який називається «Диптих». Він триватиме 2 дні. Найцікавіше те, що там братимуть участь відомі українські поети. Один із них у нас в студії – це Артем Полежака. Добрий день.
Добрий день.
Окрім того, дізнаємося зараз, що ж робитимуть в Київській опері Юрко Іздрик, також Дмитро Лазуткін і ще молода поетеса Ілона Ельтек. Про це нам розкаже згодом директор театру. Особисто ми його викличемо телефонним зв'язком на наш студійний килим і попросимо доповісти. Поки що я, як кажу, знімаю капелюха перед Артемом, оскільки він прямо з Інтерсіті, з Харківського, прийшов до нашої студії. Ласкаво просимо в столицю, пане Артеме. Давно ви тут не бували? Чи періодично буваєте?
Добрий день. Та ні, я місяць тому був, у мене тут був творчий вечір в Хламі.
А, тобто все-таки щось відбувається?
Хлам, це так клуб називається.
В захисних масках якось, так? Та?
Так, час від часу щось відбувається. Ну, звичайно, самі розумієте, цей рік такий не те, що важкий, але він не дуже зручний для того, щоб от, ну, для таких людей, як ми. Тому що У мене в цьому році вийшла нова книжка. От де у нас камера, я покажу в камеру.
Отам ваша камера.
У мене вийшла книжка «Люди у пошуках щастя», це вже моя третя книжка.
Та.
А коли виходить книжка, її ж треба презентувати, з нею треба поїздити по якихось фестивалях, показати, почитати. А от у мене нема цього, от, знаєте, от випустив, а от нема от цього, та, віддачі.
А реалізації нема. Да.
Ні, ну було декілька фестивалів було, і презентації ми провели, але ж не так, як хотілося б.
Справа зроблена, а... Угу.
Хотілося б з розмахом. Ми люди широкої душі, нам хочеться все робити з розмахом.
І сидите ви тут в Харкові, сумуєте, і раптом вам дзвонить директор оперного театру.
Так, звичайно, я не замислюючись погодився, тому що де-де, а в опері я ще не виступав. Тому, заради тільки цього одного факту, щоб виступити в опері.
От, а цікаво. Угу.
Де ти виступав? Та в опері іноді виступаю.
До речі, у вас баритон чи тенор? Ви ніколи не співали?
Я думаю, що тенор.
Тенор, та мені теж здається. Ну, драматичний, не ліричний все-таки, десь так, з середнього регістру. Так я прикидаю.
То там в опері спробуємо. <laughs> І все вирішиться, да.
<laughs> Заодно і поспіваєте, знаєте, як то кажуть.
Да, як мені сказали, а як там, яку програму віршів підготувати, там, що, як. Організатори кажуть, ну ви підходьте, ми там <laughs> за місцем, ми там зорієнтуємося, якось будемо імпровізувати.
Привозьте книжки.
Ну добре, тому, знаєте, якщо це виллється в оперні співи, так що нічого дивного не буде. Ми готові до експериментів.
До речі, це, я ще раз кажу, це такий проект придуманий на 2 дні, і якщо в перший день саме сьогодні будуть поети читати свою лірику, то завтра будуть співати українські оперні виконавці, але будуть співати те, що незаслужено не виконується. Дуже оригінальний репертуар, який є рівний у світовій романтичній музиці, але, на думку ініціатора цього проекту, директора театру Петра Качанова, незаслужено припадає пилом історії і не виконується. Але про це він, знову ж таки, кажу, скаже згодом. Гаразд, і що ви вирішили там читати? До речі, читати ви будете на фоні ще гри музикантів. З вами будуть Олексій Боголюбов, піаніст джазовий, Любомир Фещак, контрабас, і Олексій Мартинюк, перкусія.
Угу.
Тобто таке собі джазове тріо.
Ну да, ось це в цьому і проблема. Верніше, не проблема, а проблема в тому, що ми ще не репетирували, тому от я за 3 години сподіваюсь підійти, і ми там, може, щось якось зімпровізуємо.
Яка проблема? Ну, свої вірші ви точно знаєте.
Ну, так.
Так що ви будете читати?
Ну, дещо почитаю. Я думаю, що я буду читати в основному з нової книжки, бо мені ж хочеться показати. Та це, може, є якісь поети, які там написали в стіл собі, та, колись поклали ці тексти, або випустили книжку і кажуть, для мене там от все інше не цікаво. Ні, я нарцис, я люблю себе показувати, як я класний, читати свої вірші, щоб мені, ну, <laughs> як є.
Яке щире зізнання в прямому ефірі. <laughs> Гаразд, то ви вже точно знаєте, що будете читати. Можете репетицію, ви кажете, репетиції не було, давайте спробуємо нас.
Давайте я вам дещо зачитаю, да. Я так ну, собі там уже виписав, мабуть, я почитаю щось трохи і печальне, і щось веселе. Ну, я тут вам...
Ну, печального менше можна?
Я вам печально не буду читати, я щось веселе почитаю.
Веселе.
Да.
Ми чекаємо, до речі, дзвінка із театру муніципальної опери та балету для дітей та юнацтва або ж Київської опери. Тим часом Артем Полежака, який є учасником цього чудового інноваційного проєкту «Диптих», почитає нам свою нову поезію.
Та, ну, такий нехитра лірика. У будинку на вулиці Коласа, поверх третій, а може десь п'ятий, хтось кохається так дуже голосно. Навіть, можна сказати, занадто. Півгодини вже рівно опівдні, наче ось і спинилася мить. Попринишкли бабусі замріяні, Мурзик сів, наче сфінкс, і сидить. Вітерець в листяній гущавині розігнавсь, причаївся і вщух. Дві студенточки-філологині повиймали навушники з вух. Ось якийсь мужичок сухожилистий вийшов з дому заради мети. Він сміття на смітник хоче винести і не може ніяк донести. Хтось забувся, що визвав таксиста, той сидить, нікого не жене. Кожен думав про щось особисте. А можливо, що всі про одне. І допоки лунало і линуло, наростаючи мірно без пауз, все здавалось таким швидкоплинним, все таким несуттєвим здавалось, наливалося необережно, вирувало солодке й пінне, хтиве ніжне, розпусне безмежне, неприборкане, дике нестримне, лилось в душі застиглі без пороху в центр людського єства розіп'ятого, водограєм спадало із поверху, може, з третього, може, із п'ятого. І коли нарешті це сталось, невдержимий катарсису спалах, всі ще деякий час прислухались, а тоді розійшлися по справах.
Як то кажуть, в театрі фінальна завіса, все закінчилося, до речі. <laughs> Я думаю, що дуже гарно це звучатиме на фоні тихенького такого награвання джазового тріо.
І я теж думаю, тим більше ця книжка, у мене всі книжки, я їх називаю не по назвам, а за кольором.
Угу.
Біленька, чорненька, ця от жовтенька така. І вона так і називається «Люди у пошуках щастя», тому що тут,
У вас жовтий з щастям асоціюється?
ну, не з горем, в усякому разі.
Угу. Світлий помаранчевий колір в цей час листопадовий.
Ну, щось таке, да, він такий більш помаранчевий, да, для певної категорії людей в нашій країні помаранчевий — це взагалі там якісь свої
Звичайно, по спогади.
особисті, да, спогади позитивні.
Да. Так, ще щось? Ще щось? Це дуже, до речі, хороший анонс для вашого сьогоднішнього вечора в опері.
Ну, я сподіваюсь.
Так?
Тому що я, якщо чесно, я гуглив, не так багато анонсів бачив, я не знаю, там, як там зал великий, хтось прийде.
Звичайно, це прекрасний театр.
Я на це сподіваюсь, да.
Прекрасний театр з цим менеджментом, який там зараз. Це чудовий театр.
Бо я щось мало реклами бачив. Ну.
Приїздіть частіше. Добре, читайте ще.
Ну, добре. Ну, значить, є люди, знаєте, які борються за збереження мови, як їх називають, пуристи.
Так.
Або є люди, які там якось воюють там з цими мовними всякими своїми війнами. Я іду далі, і я намагаюсь придумувати нові слова для української мови.
Так, прошу, цікаво.
На зашнипрені мничих масували глурі, в жмихлих марях ваганились жляклі, жватрувала мухрень, махрували брулі і мургавились фляклі жубряклі. Розмахляпив михлень, замаклюжив хмирдую, до кмарах у цмилі фердюжив, ти ж мирчавила треню, шмакляк на бринду, і дрижмак чмиклювала смавруже. Гримувало кратос, типеряло нарав, зашеклюрено вислі надрання. Так вже точно ніхто про любов не співав. Ось тобі моя пісня кохання.
Це точно була українська? Перед тим, як ви сказали кохання.
Це була експериментальна українська.
<laughs> Ви любите неологізми, причому власного авторства, я так розумію.
Так, я людина в цьому сенсі працьовита і незакомплексована.
А як от такі речі сприймаються в Харкові, в харківській аудиторії? От цікаво мені. В Харкові мені так подобається харківська українська, якщо так можна сказати. Я маю кількох друзів, які розмовляють дуже гарною мовою українською.
Угу. Так.
Особливою мовою. Наприклад, Сашко Ушкалов, така гарна, м'яка мова.
Ні, ну, у нас така м'яка слобожанська вимова.
Угу.
Десь мені важко оцінити це.
Гаразд, до нас приєднується Петро Качанов. Зараз ми з нього спитаємо все, що можемо спитати. Петро Качанов, директор, художній керівник Київського муніципального академічного театру опери і балету для дітей та юнацтва або ж Київської опери. Пане Петре, добрий день.
Доброго дня.
Ви ще не бачили сьогодні Артема Полежаку, правда?
Сьогодні ще не бачив.
Але я його вже бачу. Він є вже в нашій студії і бачать ті, хто дивиться програму «Сьогодні день» на каналі Українського радіо в YouTube.
Вам завжди щастить.
Він каже, що він дуже... <laughs> Це насправді так. А він каже, що він хвилюється стосовно приміщення, чи будуть люди, як сприймуть, тому що ще не було репетиції, а там же ще буде джазове тріо. Скажіть, все готове в театрі?
Звичайно, все готове. Я розумію його побоювання, тому що, правду кажучи, ми всі хвилюємося, бо зараз такий час, що нам, напевно, краще посидіти вдома або походити по парку, ніж прийти в театр. Але з іншого боку, якщо говорити про безпеку або небезпеку для здоров'я, то, напевно, театр – це саме безпечне місце на сьогодні, якщо порівнювати його з метро, з тролейбусом, з маршруткою і з громадським транспортом.
І навіть ринками.
Ну, ринками, <laughs> я не буду порівнювати з ринками театр, тому що це дивне порівняння, таке як те, про що ви говорили, коли я включився до вас в ефір, я почув так краєм вуха, що ви обговорюєте українську мову там в Харкові. На мою думку, це дуже болісна проблема наша, тому що так багато років незалежності минуло, ми говоримо, що ми всі українці, ми всі європейці, і ми не можемо вирішити одного самого найпростішого питання. Це питання нашої ідентифікації і питання української мови. Тому я хочу заспокоїти Артема, люди будуть, трансляція буде по Фейсбуку, тому запрошую тих, хто зараз мене чує, в 19 шукати нашу сторінку і дивитися пряму трансляцію, тому що вона буде протягом цих двох днів. Сьогодні це український диптих поезія, і завтра це український диптих музика.
Пане Петре, а саме тому задля ідентифікації, самоідентифікації ви витягуєте на концертну сцену твори українського романтизму, які, як я сказала на початку програми, незаслужено припадають пилом?
Ну, ідея мені прийшла тоді, коли я слухав один з наших гала-концертів, де музика була різних композиторів. Від Верді до Пуччіні, Россіні. І я просто не почув ні одного твору українського композитора. Тому що, знаєте, в нас є якась певна ілюзія. Якщо українська музика, то вона обов'язково або шаровари, або якась така, яка тужить за чимось і страждає. І ми вже настільки звикли до цієї ілюзії, що ми просто навіть нам лінь шукати щось, що варте взагалі конкурентності і уваги в контексті музичної цінності порівняно з Європою. Тому справа навіть не в мові. Справа в тому, що мені просто як людині, а кожна людина, вона робить якісь вчинки згідно того, як вона вихована, які в неї цінності. І я тут не виключення. Я просто роблю те, що я вважаю за потрібним робити і на що я можу вплинути. Тому з'явилася ідея українського диптиха. Я вам відкрию секрет, там була ще ідея українського триптиха, <laughs> тому що там ще мало бути образотворче мистецтво.
Але, ну, і живопис український. Але, на жаль, ну, карантин вихідного дня, там ще якісь карантини, ще якісь певні обмеження, і ми просто вирішили трошечки скоротити і взяти саме основне – слово і музику. І, ну, я сподіваюся дуже, що наша ідея, наші намагання, вони будуть реалізовані, і той, хто це побачить, він отримує задоволення.
Я вам цього щиро бажаю, дуже бажаю. На зв'язку зі студією Українського радіо був Петро Качанов, директор, художній керівник Київської опери, яка придумала цікавий спосіб встигнути до ковідного локдауну нового, який ось нависає над нами ось з дня на день, встигнути презентувати київській публіці чудовий проект «Диптих», який складатиметься із сучасного слова. Його читатимуть у своїх творах Юрко Іздрик, Артем Полежака, Ілона Ельтек і Дмитро Лазуткін, а також із рідко виконуваних музичних творів, які представлять оперні солісти. Артем Полежака у нашій студії, книжечку мне в руках, відчуваю, ще хоче щось почитати до того, як вийде на сцену Київської опери. Прошу, Артем. А, до речі, це було ваше заочне знайомство уже таке через ефір з Петром Качановим. Ви ж не знайомі так ще особи.
Ну, ми по телефону розмовляли вже, так що голоси нам уже знайомі один одного.
Ну, він же вас запросив. Ідентифікуються, так?
Да.
Ну от, як вам здалося, правда, людина поважна?
Там вселяє впевненість.
<laughs> Він вас чекає в театрі. Прошу, читайте.
Знаєте, мене часто одне з питань таких традиційних, які мене б мало вже дратувати, але я звик, вони не дратують, мене питають, а що вас надихає? А мене надихають різні такі речі, які на перший погляд ніхто на них не звертає уваги. Мене, наприклад, можуть надихнути чийсь пост на Фейсбуці, там, чиясь фраза. Ну, от, наприклад, Анжеліка Рудницька, знаєте таку, якось вона на Фейсбуці написала такий пост.
Так.
І сміх, і гріх, українські реалії. Укладають асфальт, їде каток, а за ним іде огрядна жіночка і ногою в шльопках намагається затоптати нерівності. Технології 21-го сторіччя. От, я це виписав, це вона колись дуже давно написала. Ну, знаєте, у мене такий, це ж у кожного свої секрети, є всякі письменницькі блокнотики, куди це виписуєш, і потім думаєш, та цікава, цікава ідея. От нарешті тільки до третьої книжки у мене визрів такий віршик. В стольнім граді Кия, по бульвару Лесі, наче слон неспішний, крепкий, як базальт, йшов коток могутній, йшов коток кремезний, свіжий розпашілий, тромбував асфальт. А за тим коточком, важна та огрядна, у жилетці форменій тітонька йде, де не додавило велетнем асфальта, ніжкою до ладу тьотя доведе.
В мандрівців заморських вилізли зіниці, із розпуки й розпачу кров'ю цебенять. Не збагнути того бусурману німцю, і новірцю розумом того не пойнять. Де пройде лебідкою, де погляне навіть тьотя робітниця, мавка лісова, де ногою в шльопанці грудочку придавить, там росистим ранком проросте трава, там червона рута зарясніє цвітом, папороть розквітне у купальську ніч, там дівчата в коси повплітають квіти, парубкам на радість, радості навстріч. А коли над містом пройде літня злива, вирветься з колектора той, хто греблі рве, і побачить місто найдивніше диво, як асфальт чарівний у Дніпро пливе. По бульвару Лесі йде коток в розвалку, а бульвар впирається прямо в небозвід. На гіллі каштанів гомонять русалки, а з кущів чугайстер дивиться услід.
<laughs>
Ну, такі от замальовочки.
Дай Боже мені, як то кажуть, зараз ще щось вимовити після цього, бо насправді дуже смішно, хоча і так якось дуже і лірично з однієї сторони тут і мавка, і все на світі. Наша програма все, ви знаєте, закінчується, у нас залишається якихось там 50 хвилин, аби підбити підсумки. Думаю, тим, хто сьогодні завітає до Київської опери, пощастить набагато більше, ніж нашим слухачам. Ми лише кілька віршів послухали, віршів буде багато. І, зокрема, їх буде читати Артем Полежака, поет, який приїхав прямо до нас.
І просто красивий мужчина.
Ніхто не сумнівається і не сперечається. Дякую за участь у програмі, за ці вірші.
Дякую, що запросили.
Ну, а ми, завершуючи свою роботу у студії, дякуємо всім, хто дивився і слухав. Нагадуємо, що завтра, у п'ятницю, ми будемо підбивати підсумки тижневого марафону у програмі «Сьогодні вдень» і знову з'явимося в ефірі о 13:15. І для того з'явимося, аби оглянути найцікавіші, найважливіші події, які стаються в нашій країні та за її межами, але не без впливу на наше з вами життя. Дякую за увагу. Щиро ваша Галина Бабій.